Я зараз розповім. Ні, це коропчук. Навіть не буду зразу казати, що саме. Ого, ну який! Ви подивіться на цього карася. Знов тобі повірив. Такий маленький лайфхак. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні у нас в тематиці буде поплавочок. Я для цього взяв свій старенький Apex Bola 5-метровий. На всяк випадок, звичайно, взяв боковий ківочок з Scout Neo. Мало ли, може, велика рибка буде. Ну і ще друга удочка в мене є під поплавочок. От на дві удочки на поплавок планую сьогодні половити. Хочу два місця приготувати. Оце одне тут я розчистив тільки що, бачите, така якби заводь в мене вийшла. От, він весь мокрий, поки чистив. Ну, приготував. Зараз ми його закормимо і поїду в інше місце, приготую там. Рибачить почну з другого місця, а сюди ми, можливо, повернемось, якщо буде така потреба. Тобто приготую два місцяка і в двох місцяках буду ловити. Я навіть брав сьогодні мачету на всяк випадок, може, навіть в очереті вирубаю зараз вікно, подивлюсь. Ще друге місце не придумав, скажу чесно. По закорму у нас буде, як завжди, ураганний мікс. Навіть не буду зразу казати, що саме, то що ви вже повинні знати, що таке ураганний мікс, то що це прикормочка, состав прикормки, який в мене, ну, по суті, клює на нього завжди. І на фідери, на поплавки, на боковий, так що те, що треба. Отак от замішали нашу ураганну суміш. Бачите, яка краса. І зволожу. Друзі, ну а хто перший раз у нас на каналі не знає, як саме виглядає ураганна суміш, я зараз розповім. Ураганний мікс, він заключається в наступному. Це у нас макуха, трикабець, півпачечки, Real Fish, любий практично. Зараз в мене буде Real Fish Tornado кукурудза бондюель, теж півпачечки. І в мене ще буде короп слива, теж півпачечки. От, короп слива. Теж я півпачечки сюди зараз бабахаю. І додаємо сюди 3 кабець конопля. Любі зернові я додаю або перловку, або подріблений зерновий мікс, або кукурузу, або коноплю. Конопля взагалі, звісно, річ така досить універсальна і крута, я б сказав. 0,4 оце на весь об'єм. Оце у нас і є ураганна суміш. Так, робимо перший закорм на першому місці, скажімо так. Ну, такі кульки в'яжемо невеличкі і кидаємо вместо закорма. Робимо обільний закорм, то що ми ж зараз звідси поїдемо.
От, на другу точку. Тому зараз тут десь половину практично викидаю. Закормлю це все, от прямо це все озеро, що я вирубав. І не забуваємо про рушничок. Рушничок це дуже гарна річ. На рибалки білої риби, але не тільки білої. Сьогодні в мене розпаковочка, скажімо так, новеньких поплавочків, отаких яскравих, красивих, да? І ключова особливість в тому, що це український поплавок, торгівельна марка Козак. Козак або Козак, кому як завгодно, з таким крутим логотипом, де такий справжній український козак, там зі спінінгом. І прикол в тому, що, по-перше, ну, це досить якісні поплавочки, я думаю, ви бачите їх зараз, да? Це дерево, це не пінопласт, не пластик, це саме дерев'яний поплавочок з дуже якісним окрасом. Хорошо його видно в темряві. Товстенькі такі антенки, бачите, класні. От. Є поплавочки під світлячок. І ключова особливість їх в тому, друзі, що вони коштують 25 гривень. У нас в магазинах і по Україні в цілому такий поплавок з дерева коштує 25 гривень. Ну, це, по-перше, дуже дешево для такої якісті. Да? То, що, ну, у нас були ще там з тополі інші поплавочки, але в порівнянні з цими, як на мене, це просто небо і земля. Так, друзі, на другу точечку приїхали. Отаке віконце, бачите, у мене тут латаття, травка і камиш. От, а саме в цьому місцяку зараз зробимо закорм. Так, у мене вже, бачите, тут просто американка. Ми чіпляємо наш поплавочок новенький. От, блін. Застібаємо і все готово. І верхнім стопором просто регулюємо глибину. Ну, по насадке нічого не видумуємо. Починаємо з черв'я. Хоча є у нас і опариш, і кукуруза, і херабуна. Но на що буду клювати, то і будемо показувати. Починаємо з класичної насадки, яку полюбляє карась. Тому це черв'як. Покльовочка. Мабуть, краснопер все ж таки. Не карась, хоча хто знає. Пошел, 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 пошел. Опа! <laughs> Перший карась, друзі.
Отакий карасапета. Я навіть не встиг покльовочку зняти. Я знову без садка, тому рибку відпускаємо сьогодні. Пливи, братику, ну хороший, да, дивіться такий. Ладошка, хороший карась. Чекаємо крупнішого. Двойного черв'ячка робимо. Оце клюнув на такий, ну зараз цей у мене черв'ячок якийсь дрібнуватий попався, тому можна і три. От, і зверху один опарик. Давай, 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 давай. Жує, жує, жує. А, це краснопір, зараза. Ну, клював красиво. Як карась. Ой, як стала краснопірка, зараза. Ого! Друзі, оце щось добряче. Що це у нас? О, це карась. Ні, це коропчук. Це коропчук. <laughs> Да. В льот клюнув. Тільки я його кинув. Просто клюнув. Я думав краснопір. Думаю, ну в льот клює тільки краснопір. Дивіться, який коропчучок. А він просто заглотив його. Він просто заглотив зразу в льот його. Хорош. Ха-ха, є, друзі, перший коропчук. Що, друзі, є. Перший. Маленький, скільки він тут? Грам 200. Ну, це коропчучок. Що, відпускаємо його зразу. Пливи давай, зови батька, матір, двушек, трьошек і п'ятерок. Ну, п'ятерок ми не витягнемо, мабуть, але двушку трошку можемо витягнути. Так що гукай, будь ласка. А ми ловимо далі. Дивіться, початок рибалки тільки, да? 5 хвилин я рибачу, у мене карась, коропчук, декілька краснопьорок таких непоганих. Ну, непогано, непогано. Дуже пасмурно. Синоптик сказав, що дощ буде ввечері, але щось накрапає, що я боюсь, щоб він зараз не пішов. Ну, ловим, поки не пішов. Зараз спробую таку кукурузку трикабець.
Це якраз кукурузка така м'якенька на відносно невелику рибу. Карась, крупна плотва, лещ. Вона м'якенька. А якщо ви їдете на крупного коропа, то у нас є там ще й тверда кукурузка. Отак от. На кукурузу. На кукурузу тут що така покльовочка була цікава. Ну, кинув чогось. На червячка. О! Карасямба. Такий самий, як попередній, да? Сразу карасі в льот клюють. Ой. Став на закорм, короче, пливи. О, ух ти! Це був карась, ну зійшов. Це був карась. О, друзі! В травку зараза. Ну, була риба хороша. Дам їй вийти. Ось він, бачите? Видрав з трави його все ж таки. О! Завів мені в траву. Я почекав. А це якась помість карася з коропчуком, дивіться. Ого, він в шахту взяв. Да, це або коропчук, да, це, мабуть, коропчук. Да, усики, ось усики, да. Другий коропчук, друзі. Пішов. Боєць. Такий маленький лайфхак. Коли одягаємо черв'ячка по одному, да, то есть чулочком, цей кончик одриваємо. По-перше, він менше буде крутитись і привлікати краснопір. А по-друге, він буде пускати сочок, Що карасю дуже-дуже подобається. Задув такий вітерець, бачите, і мене постійно стягує з кувшинки, то я трошки зараз поміняю локацію, перейду на оте латаття і буду прямо під камиш кидати. Половлю ще тут і поїдемо на нашу першу точечку, по дорозі перевіримо сазанячу точечку. Ось такий план. Бачите, ми тут двох сазанчиків піймали. Один грам 200, другий грам 100, але це сазанчики, да? Вони навіть такі маленькі, вони супротив дають більше, звісно, ніж карась. От. Але ж хотілося б, ну, гарнюнького, хоча б кіло плюс. Як завжди, надію не тіряємо. І ловимо далі. <coughs> Доживав, жував, жував і доживав. А такий бравулька, дивіться, під очеретом. 200 грам певний карась. Кругляк такий красивий. Жував, жував, якийсь битий, бачите. Ой, який красопета. Пливи. Зови братків. Так, поїхали далі. Як кажуть, продовжуємо наш балет. Так, щось гримить. Зараза. Друзі, ви бачили? Там якась хороша риба. Надо підпливати. В очерет зачепився, поняли? Воно він стоїть, прям б'ється. Б'ється камиш, поняли? Я думаю, що це сазанчик. У нас леска, правда, не шнур. Чи вийде нам це все діло? Поки сидить, друзі. Я поки його чувствую.
Ні, це карасик. Карасик. Ось він. Ну який? Ви подивіться на цього карася. О! Друзі, я його еле витягнув. Це карась. Ну, підкілошний. Фух. Зараз попробуємо його зважити. Ви подивіться на цього красеня. Ах ти! Друзі, ви подивіться на цього красеня. Ну це за мої труди. Ну підкілушний. Я думаю, грам 800-900 десь так буде. Зараз ми його зважимо. А! Клас! Поки другу удочку перев'язую, тут поплавочок дзюнь-дзюнь-дзюнь. І пішов. Дивіться, який красень. Просто кайф. Просто кайф. Оце воно. Гром гримить, тучі заходять, а ми ловимо таких карасямб. Зараз зважимо. Так, давайте зважимо. І я відпущу його. Ні, менше, ніж я думав. 700. 660, 700 грам карась. Ну, я давно таких не ловив. Влітку. Це просто трофей. Відпускаємо його, пливи. Ой, клас. Продовжуємо наш балет. Як хорошо, що ми до нього підплили, то що він запутався за очерет, ну ми б його так не достали. А так ми підійшли і змогли його достати. Ну це сьогодні трофей. Маємо надію, що не останній. Бачите, я в нього вірив. Вон якась покльовочка, друзі, одіваємо камеру. Пішов, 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 пішов. Куда, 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 сюда? Це, звісно, не такий монстр, но клюнув дуже красиво. Дуже красиво клюнув карасик. А, та ти що, ні, ну все ж таки я казав, що боковий кивок люблю краще, ніж поплавок. Ну, мабуть, я помилявся. Знову закидаємо туди.
Іди сюди. Дивіться, під грозу. Ух, і зійшов. Синоптик, ти ж казав, що доща не буде, я знов тобі повірив. Другий раз мене обманюєш уже, блін. Казав, що дощ буде ввечері, після 3. А почався зранку, вон гроза, блискавка блимає. Що це таке? Ти що? Але карасями клюють, бачите. В грозу клюють карасями. Клас. Хочеться ще трофейчика. І я маю надію, що ми його все ж таки дочекаємося. Ух ти! Прозівав покльовочку. По-моєму, я прозівав. Поки тут черв'ячка надягав, так повело красиво. Ні, не прозівав, просто дуже дрібна риба. Все, друзі, пішла така злива. Буду, мабуть, шабашить. Небо затягнуте. І видно, що просвіта нема. Я маю надію, що може він там трошки прекратиться на якийсь час, ніфіга. То, мабуть, треба тікати.